Так, всім привіт. Хочу показати цепі. Є такі дебелі. Ух, моцні. Одна, не знаю, метрів 5-6, може й 10 десь є. І друга метрів 10-15 десь може бути. Ну, така. Сантиметр десь тут точно є. На вагу буде 60 гривень за кіло. Кому цікаво, пишіть, не стісняйтесь і будемо приїжджати забирати. Оце так. Колесо є на мотоцикл і бак. Ось такий є на продаж якраз. Кому там треба.
Забирай, бо приїдуть, заберуть.
Да, заберем. І приїдуть, заберуть. Оце так. Так, всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Буду показувати щось старе, щось нове, щось з прошлих відосів, позапрошлих відосів, ну і там по-різному. Дивіться, лейка буде в нас 35 гривень, редуктор 1 до 3. Ось такий гарний. Тут з тріщоткою якраз тріщить. В одну сторону крутиться, в ту. Якось так. Ціна 600 гривень. Далі йдемо 45 гривень, 60. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 20. Цей у нас буде 30. Цей у нас буде 20. Ножиці будуть 60. Ці будуть 50. Цей буде 30. Цей буде 50, 35, 20, 35. Це в нас буде 35, 35, 30. Це в нас буде 20. Це в нас буде 20. Пружина в нас буде 20, ця 80. Ця в нас буде 25. Цей комплект буде у нас 10, 5, 10, 5, 10. Це буде в нас 45. Ці в нас будуть шпильки. Хай будуть 40 гривень. Цей в нас 5 гривень, 5, 5, 5, 5. Цей в нас буде 25. Пластина Розміри є. Ціна 25. Ця в нас буде 30. Ця в нас кількість 30 гривень. Це в нас 20. <clears throat> Кришки в нас будуть 15, 20. Клема в нас буде 25. Це 5 гривень. Це в нас 10, 10, 10, 10, 10, 45. <clears throat> Кранік в нас буде 60. Це 10. Це 15. Цей в нас буде 120. Ковзани в нас будуть. Дякую, кстати, що слідкуєте за мною і дивитеся якраз такі. Хоча б підказуєте, як що називається. Ціна 80. <clears throat> Цей у нас для інсулінових голок, раніше підсказали такі. Він з нержавійки чи з латуні, 45 гривень. Так, ці в нас будуть по 35, 35, 35. Цей в нас буде 25. Що ще в нас буде? Цей в нас буде 15, цей в нас 10, цей в нас 15. Манометр такий. 20. Цей в нас 25. Ножі. <clears throat> Полотно буде 30, 25, 25, 30, 30, 30, 30. Ножиці 30, 45, 45, 45. Це 5 гривень, 5, 5, 10. Це в нас буде 10, 10. Ці в нас будуть 15, ці в нас 20. Молотілка якась. Цей в нас буде 15. Цей в нас 15, 10, 20. Це в нас 25. <clears throat> Квадратики оці будуть 6 на 6 заглушки. Ціна 30 гривень. <clears throat> Кільце 10. Цей 10. Що тут іще таке? Цей 10. Цей у нас буде 35, 45, 10, 15, 5 гривень крючок, 25, 5 гривень. Цей у нас 30, Гудзики у нас будуть 40 гривень. Ключі. Ключі в нас будуть 45. Цей у нас буде без гайки 110. З гайкою буде 150. Цей буде 165. Цей буде 170. Щоб розрізняти. Візьмете всі, будуть дешевше. 3650 вага набірна. Ось така. Ціна 180 гривень, 3550. Ціна 160 гривень. Шківи 120, 170. Ціна за два штуки 850 гривень. Тиски 900 гривень. Шпателя такі два штуки 100 гривень. Та й все, вроді би, все показав, все продемонстрував для вас сьогодні. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на Viber. Viber вказаний в правому верхньому углу для всіх вас. І можна прислати фото того товару, що вам потрібно. Ну і ціну для того, щоб іменно не ви, не я не шукали їх потім. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 50. Все продемонстрував, показав, розказав. Кому щось потрібно, пишіть. Завжди на зв'язку. Вайбер вказаний, там все є. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати, зайти під відео, подивитися на групу, якраз долучатися до спільноти. Там будуть якраз і фото, і повністю все те, що вам потрібно. Або ж викласти свій товар, той, що іменно у вас залежався на полках якихось там, або ж іще десь. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.